Сьогодні у Ризі дадуть зелене світло створенню Ради реєстру збитків. Вона незабаром запрацює у Гаазі і матиме свій офіс у Києві. Про це повідомила генсек організації Марія Пейчинович-Бурчич. На сьогодні учасниками реєстру збитків є 44 країни з трьох континентів. Реєстр стане документальною формою обліку доказів та претензій про збитки, шкоду, нанесених Україні внаслідок агресії Росії, починаючи з 24 лютого 2022 року. Згідно з оприлюдненими прогнозами Світового банку, для повоєнної відбудови України знадобиться щонайменше 400 мільярдів доларів. Частину витрат для створення міжнародного реєстру збитків покриє Європейський Союз. Про це заявив єврокомісар з питань юстиції Дід'є Рейндерс під час виступу на неформальній конференції міністрів юстиції країн-членів Ради Європи. Захід відбувся напередодні. У Ризі перебуває і наш міністр юстиції Денис Малюська. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Денисе, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Пане Денисе, отже, з чого має взагалі розпочатися робота над цим реєстром?
Робота, власне, розпочалася, вона ведеться активно. Зараз розроблені вже технічні вимоги до такого реєстру. Власне, далі технічне виконання і затвердження стандартів і процедур звернення до такого реєстру. Тобто тут я про роботу щодо запуску реєстру не турбувався, тому що це вже, власне, технічні деталі, де роботи буде багато, але там вже немає якихось політичних блоків чи щось, що могло б завадити реалізації наших планів. У нас зараз наступне політичне завдання, якого ми намагаємося досягнути протягом найближчих місяців, можливо, протягом в розрізі півроку, це, власне, домовленість про створення комісії. Тобто це буде орган, який розглядатиме, встановлюватиме розміри вимог до Російської Федерації від постраждалих громадян чи юридичних осіб. Власне, це другий етап. І так само ми паралельно працюємо над політичною домовленістю, власне, юридичним оформленням того, щоб особам, які постраждали внаслідок агресії, були перераховані кошти, щоб ці вимоги, які будуть включені в реєстр і визнані компенсаційною комісією, не залишились на папері, чи, власне, оскільки реєстр буде електронним, не залишились в базі даних, а що до них пройшли платежі. Власне, кожна такого роду подія, кожна конференція міністрів юстиції країн-членів Ради Європи – це поступові кроки вперед, тому що чим далі, тим наші партнери стають сміливіші і у своїх заявах, і у своїх діях. Сьогоднішня, радше вчорашня декларація, прийнята на конференції, погоджена міністрами юстиції, в своїх формулюваннях є набагато сміливішою, ніж аналогічні документи попередніх періодів. І так само і заяви наших партнерів так само є набагато більш обнадійливими. Мені найбільше сподобалась, наприклад, заява мого колеги з Бельгії, який є одночасно там і віце-прем'єром, про те, що вони мають намір в межах, безумовно, передбачених вимогами нормативними законом, відповідно до вимог верховенства права, але передати Україні Це їхнє величезне побажання передати Україні заморожені російські активи, які знаходяться на території Бельгії. Я нагадаю, що Бельгія є найбільшим утримувачем у світі російських заморожених активів. Мова в Бельгії йде про суму більше ніж 100 мільярдів євро, які там знаходяться заморожені і очікують того, що ми юридично оформили їх конфіскацію і направлення в фонд компенсації. Тобто, здавалося б, країна не надто велика, не надто масштабна, в G7 не входить, але від її рішучості залежить, власне, левова частина активів Російської Федерації і компенсації Україні.
А коли от інші країни, як і Бельгія, погодяться передати нам заморожені активи, щоб ви, от, як кажете, у ці ініціативи, ці напрацювання не залишилися просто на папері, а дійсно втілилися в життя?
Ще раз хочу звернути увагу, що це поки що політичні заяви, це не є юридичним документом про те, що Бельгія чи інші партнери вже там віддають і ми вже можемо користуватись. Це поки що політична підтримка, і ми рухаємося крок за кроком. Тобто перший крок про створення реєстру, домовленість досягнута, документи підписані. Другий крок створення компенсаційної комісії, підписання документів. Ми розраховуємо, що це відбудеться десь орієнтовно взимку. Будемо сподіватися, що приблизно на схожій події це відбудеться. І наступний крок паралельний вже якраз документи, скоріш за все, знову ж таки, це буде багатосторонній міжнародний договір про направлення і вилучення коштів Російської Федерації. Це складніший крок, тому що там точно потрібні будуть ратифікації країн, які підпишуться. Це точно потрібно буде приймати національне законодавство в країнах, які погодяться на такий режим. Але і знову ж таки потрібно пам'ятати, що Україна фізично не в змозі буде перетравити і витратити ці сотні мільярдів євро чи доларів Сполучених Штатів одразу. Тобто нам ці кошти зараз поки що не є критично необхідними. У України є обмежені можливості для відновлення під час війни витрат на інфраструктуру і, в принципі, перші необхідні витрати вже і так покриваються нашими міжнародними партнерами. Тобто критично, що ми не встигаємо десь по строкам, що буде можливість відбудовувати, а грошей ще не буде, у нас немає. Це вже непогано. На нас немає такого пресингу по часу, але поступовість і незворотність процесу з тим, щоб такі кошти ми все-таки отримали, вона відчувається. І ще раз скажу, що кожен міжнародний захід, в даному випадку конференція міністрів юстиції, це зайвий раз підтверджує і є наступним кроком. Жодна подія не відбувається з тим, щоб не оформлювався якийсь документ додатковий, який просуває нас вперед у меті досягнення конфіскації російських мільярдів, сотень мільярдів євро за кордоном.
Пане міністр, ваш колега Дмитро Кулеба заявив, що для ефективного притягнення керівництва РФ до відповідальності необхідно оновити міжнародне законодавство. Які от зміни реально можливі та потрібні?
Ну, пан Дмитро, очевидно, я не читав його заяву, але виходячи з вашої цитати, напевно, що він мав на увазі складнощі з притягненням Путіна до відповідальності за злочин агресії. Безумовно, тут складнощі є. Росія не ратифікувала Римський статут, відповідно, Міжнародний кримінальний суд не може в цій частині розглядати і притягнути до відповідальності Путіна, але в нас є інші кримінальні провадження, де Путіна притягнути до відповідальності цілком можна, і вже там навіть є ордер на арешт Путіна. В принципі, з точки зору фізичних можливостей, я б сказав, що це дуже схоже з вироком, тому що Путін, очевидно, не захоче поїхати в Гаагу добровільно, але обмеження на його виїзд за кордон і арешт потенційний, який може трапитися одразу ж, як він покине територію Російської Федерації, він вже є величезним фактором стримування як його зовнішньополітичної активності, так і його політичного майбутнього на міжнародній арені. Відповідно, тут фактори працюють. Безумовно, хотілося б, щоб був створений міжнародний трибунал за зразком колишньої Югославії чи трибуналу щодо Сьєрра-Леоне, який би притягнув Путіна так само і за злочин агресії, безумовно, тому що це є ключовим злочином, який вчинила російська топ-посадовці Російської Федерації. Але вони стільки вже злочинів вчинили, якщо чесно, що безумовно хотілося б, щоб за агресію притягнути, але я так думаю, що ключова вимога накласти юридичні обмеження і видати ордер на арешт, вона вже відбулася, це вже там величезне досягнення. Від того, що це буде звинувачення по трьом статтям, по чотирьом, було класно, ми будемо собі ставити таку за мету, але, скажімо так, я не скажу, що це можна, недосягнення цього результату буде вважатися програшем у нашій юридичній війні.
Пане Денисе, давайте обговоримо ще одну цитату. «Війна в Україні ніколи не має перетворитися на нову нормальність». Про це заявив президент Парламентської асамблеї Ради Європи Тіні Кокс. А які от кроки максимально важливі на сьогодні, аби от уберегтися від цього всього?
Воно не перетвориться на нову нормальність. Я теж побоювався, що нашим партнерам на якомусь етапі вони втомляться від України, від новин України, від боїв, від новин про постійні ушкодження, ракетні атаки, смерті, і що вони перемкнуться на якийсь внутрішньоєвропейський порядок денний. Цього не відбулося. Більше того, з останніх міжнародних заходів, в яких я приймав участь, чітко помітно, що бажання допомогти і увага лише збільшуються. Тобто навіть ті колеги, які пропонували якусь допомогу, підтримку юридичну, в тому числі на початку війни, через рік після початку повномасштабного вторгнення, зараз ще сміливіші, ще активніші, ще більш радикальніші у своїх заявах, документах, які вони підписують. Відповідно, цього я не помічаю. Можливо, комунікаційники зможуть зробити якийсь аналіз інший з точки зору мас-медіа, але з точки зору юридичної сфери, з точки зору юридичної спільноти, жодної втоми я не помічаю. Навпаки, є бажання зробити роботу інтенсивнішою і нарешті закрити всі ті юридичні дірки, які в нас поки що залишаються з механізмом відповідальності Російської Федерації і її топ-посадовців. Ну, от, власне, заява, яку ви процитували, вона про те саме, про те, що колеги не повинні забувати, вони цього не забувають. Принаймні, мова йде про Європу. А з глобальним півднем складніше. Міжнародних заходів, де ми приймали участь і пересікались, не так багато, принаймні юридичних. А що стосується країн G7 чи країн-членів Ради Європи, то тут, безумовно, у нас є повне розуміння і їхній патріотизм і намір захистити Україну є не меншими, ніж у самих українців.
Пане Денисе, ще хотів би, щоб ви зробили уточнення стосовно притягнення керівництва РФ до відповідальності. Звичайно, наші юристи будуть робити все максимально, але потрібні докази. Як зараз збирається ця доказова база, які є перешкоди, хто нам допомагає в зборі цих доказів?
Насправді доказів збирають безліч різноманітних організацій, держав і правоохоронних органів. Якщо в Україні в нас є ціла низка правоохоронних органів, які такі докази збирають, і їхня діяльність координується Офісом Генерального прокурора. Власне, мова йде в першу чергу про Державне бюро розслідувань та Службу безпеки України, хоча НАЦПОЛ так само грає немалу роль в зборі доказів. Порушена неймовірна кількість кримінальних проваджень, і причому їх кількість зростає щодня. Відповідно, в межах України доказова база збирається і дуже активно. Безумовно, величезна кількість доказів злочинів, воєнних злочинів Російської Федерації, вони залишились і залишаються на окупованій території. Відповідно, найбільша кількість джерел нових доказів ми отримали одразу після деокупації. Росіяни залишають територію непідготовленими, особливо це мова йде про Київщину, Чернігівщину, яку вони залишили поспіхом, похапцем, і там були просто шалені масиви доказів воєнних злочинів. Власне, це стало ключем в повороті, чи вірніше в радикалізації підходів до оцінки війни і нападу Росії з точки зору наших західних партнерів.
Але і наші західні партнери так само допомагають. Створений центр збору доказів по злочину агресії в Гаазі при Євроюсті. Він працює активно так само. Численні наші партнери за кордоном мають національні розслідування, тобто практично кожна країна Євросоюзу має розслідування і, відповідно, кримінальні провадження щодо воєнних злочинів в Україні. Вони так само мають доступ до потерпілих, оскільки чимало потерпілих внаслідок війни виїхало за кордон, вони знаходяться там, і допитати, опитати їх в юридично правильний спосіб можуть правоохоронці, які в країнах, в яких вони перебувають, вони це здійснюють. Більше того, докази воєнних злочинів зараз збираються, підвантажуються в єдину електронну базу, створену Євроюстом. Так само, тобто координація на міжнародному рівні навіть налагоджена чудово. Є співпраця прекрасна Євроюсту з нашим офісом генерального прокурора в Україні, українського, і так само співпраця з іншими органами прокуратури.
Пане міністр, я вибачаюся, але ми дуже обмежені в часі. Я вам дуже вдячний за цю дуже цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Денис Малюська, міністр юстиції України.
Гарного дня.